Сьогодні в Києві очікують візит високого представника Європейського Союзу з питань, власне, безпеки і міжнародної політики Жозепа Борреля. Вчора головний дипломат Європейського Союзу, як Борреля називають, був із візитом у Польщі, у Варшаві, там зробив низку важливих заяв. Зараз про це поговоримо. Ну а сьогодні вже, от бачимо, здається, от перше фото з'явилося, так вивозять, наче приїхав, підказують мені, власне, у прямому ефірі, тому що до останньої секунди не було підтверджень того, що Боррель перебуває у Києві, але, як правило, перші фото у нас з'являються саме із Київського вокзалу на тлі вагонів української залізниці, спеціального потяга, який доставляє віп-персон до столиці України. Ну і дійсно, сьогодні зранку всі чекали на візит Жозепа Борреля до Києва, і ось він відбувається. Відбувається, фактично прибув до е, столиці України високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки. Будемо обговорювати, буде обговорювати українська урядова делегація, очевидно, і зустріч з президентом Зеленським планується у Борреля. Питання саме безпекові, саме обороноздатність України і е, постачання боєприпасів українській армії з боку країн Європейського Союзу. Я нагадаю, що саме Жозепу Боррелю належить ідея про мільйон снарядів, боєприпасів, які Європейський Союз має виготовити, роздобути, аби підтримати Україну у скрутні якраз часи. І, власне, поки що Європейський Союз не дотримується цих темпів виробництва снарядів, боєприпасів. Йде мова про те, що до кінця цього року, ймовірно, так реалістично, шістсот тисяч виготовити саме снарядів, боєприпасів, що трохи замало, ну, але все ж таки бачимо, що нарощує виробництво не одна країна Європейського Союзу, темпи зростають і далі буде більше. Зрештою, вчора пролунали з боку якраз високого представника Є С низка заяв стосовно України у Варшаві. Там була спільна зустріч у Борреля із міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, де заявив Жозеп Боррель, що під час цих перемовин обговорювали всі форми підтримки України. Зокрема, йдеться про військову, фінансову, відновлювальну, а також інші заходи, аби стримати Росію і використати на користь України заморожені активи росіян. Думаю, що ми можемо сказати, що ми домовилися про спільну підтримку України стільки, скільки буде потрібно до перемоги, і чого б це не коштувало. Це не просто питання часу, питання кількості і якості наших поставок, заявив Жозеп Боррель, ще перебуваючи у Польщі. Зараз же чекаємо вже, власне, нових от результатів і заяв за підсумками зустрічі з українським політичним керівництвом. А також високий представник Європейського Союзу наголошує, що для України потрібно робити більше і швидше, адже Україна має перемогти у цій війні. Така риторика, звичайно, вітається з боку українського суспільства.
Я впевнений, що так, але от, ну, важливо, аби за словами йшли дії і боєприпасів, оборонної допомоги, амуніції, іншого обладнання було якнайбільше. Ну і також Жозеп Боррель акцентував на тому, що потрібно думати про довготермінову перспективу підтримки нашої держави, тобто планувати на роки вперед, а не до наступної осені нового року, а там побачимо. Ну і, власне, така от системна довготривала підтримка буде підмуром, таким фундаментом для того, аби Україна таки дійсно перемогла і витримала цей тиск із боку агресора. Коментував також Жозеп Боррель питання постачання боєприпасів для української армії і якраз акцентував на тому, що, на його думку, за підтримки Польщі можна буде досягнути остаточної угоди до початку березня щодо пропонованого фондом допомоги України в рамках Європейського фонду миру, якраз обсягів підтримки, сильної, потужної підтримки України з боку всіх європейських країн, в тому числі і Польщі. Якщо ми спільно схвалимо цей фонд, це забезпечить більшу передбачуваність, керованість, стійкість подальшої підтримки України, яку буде спільно фінансувати Європейський Союз, додав, власне кажучи, Жозеп Боррель. Тож будемо сьогодні стежити за цим візитом, за його підсумками. Ну і важливо дійсно, аби е, ця програма передачі Україні боєприпасів з Європейського Союзу діяла, працювала. Якраз фактично батьком цієї ідеї, цієї програми називають саме головного дипломата Є С Жозепа Борреля, який сьогодні перебуває в Києві із офіційним візитом.